Коротше, день вівторок. От, уявляєте, почався з таких двох новин. Надіюся, що далі буде все краще. Те, в яку ми ситуацію попали, це просто піздець. Іншими словами я сказати не можу. Всім добрий ранок. Сьогодні той день, коли я знімаю свій влог. Е, зараз на фоні ви чуєте спральку, яка відпирає е, слайм <laughs> з Поліни штанів. І я дуже-дуже надіюся, що він його відпере, тому що це нові штани, які ми купили два дні тому, і Поліна вже встигла е, врубати туди слайм. А, і ще одна частина моєї команди просила зранку сказати, підпишіться, будь ласка, на мій канал і поставте лайк на це відео. Це є дуже важливо для просування в youtube. А ми знаємо, що просувати україномовний контент в youtube дуже важливо. А в нас сьогодні з Романом запланована поїздка в податкову. Ми поїхали в банк для того, щоб відкрити рахунок для нашого благодійного фонду. І тиждень там крутилися документи. Я не могла зрозуміти, чому досі не відкритий рахунок. Вчора мій бухгалтер задзвонила, як виявилося, їм не вистачило всіх документів. І тепер потрібно поїхати в податкову, взяти виписку про те, що ми організація без доходів, і тоді відвести цю виписку в Приватбанк для того, щоб вони відкрили рахунок для нашого фонду. Е, чесно, я така думаю, бляха, чого вони зразу не подзвонили і не сказали, що вам бракує якихось документів. Тиждень там документи стояли, справа стояла, фонд не відкривався, тому що бракувало одної карточки. Але це потрібно нам. В першу чергу, ніхто не має турбуватися за наші справи. Не варто перекладати відповідальність на когось іншого, тому що ми з Романом так само могли подзвонити кілька разів в банк і дізнатися, в чому справа, і знайти рішення цієї проблеми. Тому е, зараз я маю провести консультацію, потім маю консультацію по фонду для того, щоб задати всі питання. Е, здається, я буду мати консультацію з засновником фонду, а я не буду брехати. Я зараз піду на консультацію <laughs> і тоді вам розкажу. От, а далі ми їдемо в податкову. Ще потрібно заїхати до бухгалтера, забрати всі документи, які потрібно подати в податкову. Ось такий цікавий раночок в мене починається. Ще мені Яна сьогодні вписала в графіку обов'язково подзвонити до неї о дев'ятій ранку, тому що в неї дуже багато питань є. Тому мушу покинути вас і піти дзвонити Яні, поки вона мені не виписала догану. Я жартую, але все ж таки потрібно виконувати те, що каже команда. Тому йду на нараду з Яною. Ось в такому прекрасному вигляді люблю працювати з дому. Дивіться, як красотка спить. Боже, кому добре жити. Хані, Так? Ми сьогодні їдемо на машині, яка відправляється на фронт. Нам потрібно купити до неї запчастини. О, Руслан їде. Але ми ще до Уляни їдемо.
Я не знаю, що тут
<laughs> Зараз через перед буду лізти. Опа, є. Дуже дякую. Машина вже була на фронті, її треба було відремонтувати, її сюди передали. От зараз її готують, щоб знов відправити. Тебе. Нас не прийняли документи, в статуті не вказані всі нормові пункти. Коли я подзвонила до юриста запитатися, чому там все не прописано, вона мені відповіла, що не входить в їх компетенцію. Що вони провіряють те, що ми їм принесли. Зараз витру вас. Що вони провіряють те, що ми принесли, а свого нічого не дописують. Тобто це не входить в їх компетенцію, щось там провіряти, виправляти. То, що ми написали, то вони зареєстрували. І з цього випливає ще більше геморой, тому що треба тепер писати протокол. Дуже багато інших документів шукати, тому що цей статут вже зареєстрований, але він не правовий. Значить так, статут склала я з бухгалтером. Далі я взяла цей статут і пішла до нотаріуса, юриста, який мав його зареєструвати. Я була впевнена, що цей статут провірять, тому що вони давали нам правки, які потрібно внести, і ми їх вдавали правки, там нам бракувало документів, ми ще доробляли ті документи. Значить, я була впевнена, що повністю всі документи будуть провірені. Вони зареєстрували цей статут. Ми приходимо з ним, ви вже знаєте, що, а може й не знаєте, ми прийшли з цими документами в Приватбанк, і вони нам не змогли відкрити рахунок, тому що потрібно перше реєструватися в податковій. Ми пішли в податкову з цими документами, вони провірили наш статут і сказали, що в статуті з трьох позицій по закону прописані тільки дві, одної бракує. Норма кодексу сто тридцять три крапка чотири крапка один, тобто два є, третього нема. Я дзвоню до юристів, які реєстрували нам цей статут з запитом, ну, типу, нема такого. Вони кажуть, а ми це не провіряли, це не входить в наші обов'язки, ми, типу, вам помилки виправили. А дивитися, чи все у вас вказано в статуті є, це не входить в наші обов'язки. Я нікого не звинувачую, мені просто дуже обідно, що воно все так. Значить, алгоритм діє далі. Значить, просто взяти і переписати статут новий не вийде. Потрібно складати протокол, потрібно складати заяву від засновника і новий статут, і наново подавати його на реєстрацію. Як має виглядати протокол, поки питання відкрите, ніхто мені цього не може сказати.
Коли я оцих юристів запитала, чи можуть вони скласти замість мене цей протокол, я оплачу скільки потрібно, вони мені сказали, що це не входить в їх обов'язки писати такі протоколи, що вони можуть його зареєструвати, коли я їм його принесу. Ось така ситуація. В податковій нам попалась дуже приємна жінка Іванка. Вона дала нам номер жінки з ЦНАПу. Там є державний реєстратор, який, в принципі, може нам допомогти це зробити. Значить, оця Іванка нас направила по цьому номеру, тому що від, до них приходила в червні інша жінка з Жидачева, яка реєструвала свій фонд, і, типу, в них все було коректно і правильно. Я ще не дзвонила, тому що ми знаходимося зараз хрен зна де. Купляємо запчастини до машини, в якій ми зараз приїхали, тому що її треба відправляти на фронт. Треба дзвонити до неї, питатися, коли можна приїхати, на яке число, на яку годину, чи можуть взагалі вони нам допомогти таке зробити. Я трохи розчарована і розстроєна. Я не збирала, я не планувала, що це все буде легко, а мене більше розчаровує компетенція, що я готова заплатити будь-які гроші, лиш би мені то зробили, і нарешті почати свою благодійну діяльність. А виявляється, спеціаліст, який це може зробити якісно, швидко і нехай дорого, байдуже, але зробити, щоб я в цьому не розбиралася, нема. От, якось так. Треба видихнути, треба видихнути, бо просто жопа. Я, чесно, в мене нема слів, одні емоції. Значить, ми приїхали в місце, де є дуже багато машин, старих, нових, побитих після аварій. І тут Роман шукає запчастини для цієї красотки. Тут потрібні колеса, і тут потрібне щось, щось ще. Коротше, я вже не вникаю в деталі, бо голова кипить. Треба щось ще. Вони поїхали шукати. І тут щось. Роман. Не можемо знайти колеса до цієї машини. Боже, Роман вже заїхав, не знаю, напевно, на третю якусь цю, де можуть бути колеса. Ми поки їхали, я вже написала до кількох юристів, почала радитися, подзвонила в ЦНАП. Той номер мені що дали до директорки ЦНАПу, вона мене морознула. Сказала мені, що це не до неї, це треба йти до державного реєстратора. Я кажу, ну, можете сказати мені адресу ЦНАПу, я би під'їхала. <laughs> Вона каже, вбиваєте в гуглі, їдете в будь-який ЦНАП. Я ж знаю, що вона директорка ЦНАПу, вона могла мені сказати свою, ну, адресу ЦНАПу, де вона працює, вона, типу, вбиваєте в гуглі і берете собі будь-який ЦНАП і їдете. Написала до ще одного юриста.
Все, не хочу говорити.
Міряти я взагалі не знаю, може то якось е- зняти саму ту гайку, я би тобі показав. Де? Ага, ага. Та, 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 та.
Господи, я вилізла з тої машини. Бляха, знову вас треба витерти. Вибачте, будь ласка, я вилізла з тої машини, голова болить страшно. Боже, як вона речить. Її сюди гнали тисячу кілометрів. Як та людина доїхала сюди, я не знаю. Ми от раптом до Жидачева, до Роздолу і назад. Мене просто голова страшно болить. Йду пити якесь обезболююче, тому що ну, ну жопа, вона так верещить всередині. Страх Божий, зараз я підсунуся і вам розкажу, що я <laughs> мала розказати. Е, значить, поки Роман рішав справи з машиною, я понила, понила, понила і почала рішати справи з фондом. Е, значить, перед тим, як я мала зареєструвати фонд, мені дали контакти юриста, який займається благодійними фондами в Києві. Е, значить, я навіть це в влозі розказувала, і я не звернулася до нього, тому що він в Києві. Це для мене на той момент здалося дуже великою проблемою. І я почука-, почала шукати собі приключення на сраку. От. Але нічого, тепер ми вже знаємо, знаємо, що краще провірений далеко, ніж не провірений близько. Я подзвонила до нього, все розказала. І він переробить нам повністю все, переробить статут, зробить протокол, підготує всі рішення і просто скаже, куди до Львова приїхати, на яку годину все буде готово, після чого буду їхати в прокуратуру. Скажіть мені, будь ласка, якого хера я зразу до нього не пішла? Це буде відкрите запитання. І тепер я можу консультувати по фондах, <laughs> як не робити, бо як робити, я ще не знаю. Так, я їду до подружки, бо в неї є обезболююче. Ну і заодно все ще розкажу їй. Потім їду по свою дитиночку. Ти, в принципі, роверист. Потім буду вам все розказувати по ходу. Так, я максимально порішала свої проблеми. Прийшли до мами і граємо оцим чарівним ящиком. Полюся!
А,
Гм. Гарні ігрушечки.
так.
Бабуся.
Дуже гарно. Бабуся все в тему.
Та спасите меня.
Отака в нас є гра. І кого ти зробила?
Тата.
Ой, дуже прикольний тато. Слухай, тобі гарно вийшло.
Ну, а ти він тільки бомі.
А давай ще зробимо маму.
Давай.
Ну, давай, знімай все з тата.
Смішно.
Смішна? Щось мама в нас вийшла смішна трохи. Давай Полю зробимо. Давай.
Та в мене буде спатися.
Тебе зробила?
Папа, подивись.
<laughs> То Поля, то капець. То капець.
Так, почуваю себе супер погано, поки не знаю, що зі мною, займаюся лікуванням. Е, хотіла сказати пару слів про юриста. Ми знайшли іншу людину з Києва, яка готова нам закрити всі наші проблеми завтра, ну, в п'ятницю. В п'ятницю ми маємо їхати до нотаріуса для того, щоб підписати новий статут, новий протокол, нове звернення. Вже завтра в сторіс більше розкажу, що з того вийшло. Я буду вам всім дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете, про що вам цікаво дивитися. Мій сніданок, розбір гардеробу, книжки, які я читаю. Хочу знімати те, що вам цікаво, а ви коментуйте. <laughs> Вибачте, вибачте, будь ласка, я сьогодні дуже-дуже туплю, бо я вже втомилася. А, <laughs> ще вам розкажу прикол, мені мама завжди каже, що я в всіх влогах кажу, що я втомилася. І каже до мене, перестань казати, що ти втомилася, всі люди втомлюються. <laughs> Мама, бачиш, я пам'ятаю всі поради, які ти мені давала. Е, значить, я втомилася, але я про то вам не буду казати. <laughs> Підписуйтесь, лайкайте. Гарного вам вечора.